Olá, meus amigos.
Вітаю, мої друзі!
<clears throat> Deus abençoe a todos vocês.
Нехай Бог благословить усіх вас, і щоб Дух Святий,
Que o Espírito Santo, o Espírito de Deus, o Espírito que nos dá a fé para tomar posse das suas promessas, ele venha sobre todos, para que todos tenham consciência do poder de Deus, o poder do Espírito Santo faz dentro de uma pessoa que ouve
Дух Божий, Дух, який дає нам віру для того, щоб ми могли досягти Його обітниць, Він приходить на усіх, щоб усі мали розуміння влади Божої, влади Духа Святого, який робить всередині людини, який творить усе це всередині одної людини, яка слухає його і слухняна цьому слову.
e obedece a sua palavra. <clears throat> Eu gostaria de dividir com vocês essa palavra, porque a gente fala tanto da palavra, da obediência à palavra, da fé na palavra, de ouvir a palavra.
Я хотів би поділитися із вами цим словом стосовно того, що ми постійно говоримо за Слово Боже, за слухняність цьому Слову, за віру в це Слово,
E a gente sabe que, infelizmente, há muitos, e não são poucos, que creem na palavra, mas não têm a mesma crença para si mesmas, não têm a fé que agrada a Deus,
слухати це Слово. І ми знаємо, що, на превеликий жаль, багато, і це немало, хто вірить в Слово, але не має ту ж саму віру для самих себе, не мають віру, яка догоджає Богові, на превеликий жаль. Тому що люди,
porque são pessoas imbuídas de uma religiosidade.
які знаходяться під впливом релігії,
E por causa da sua religiosidade, elas se acham no mais profundo da alma, lá no fundinho do coração, elas se acham merecedoras.
під впливом релігійності, і саме із-за цього, із-за своєї релігійності, вони думають там глибоко всередині своєї душі, там глибоко всередині свого серця, вони думають, що вони достойні.
E elas, mesmo achando-se merecedoras, elas ficam patinando, engatinhando nas igrejas e não conseguem uma vida estável, de qualidade, que Deus promete àqueles que o seguem.
І вони навіть так думають, що вони достойні, при цьому бігаючи по церквам і ніяк не можуть досягти стабільного життя, якісного життя, яке Бог обіцяє тим, хто слідує за ним. Бог обіцяє чудеса для тих, хто слухняний.
Deus promete maravilhas para aqueles que obedecem.
І слухатися – це прояв віри.
E obedecer é a manifestação da fé, é a mais verdadeira manifestação da fé.
І саме справжньої віри, прояв віри.
Então eu queria <clears throat> dividir com vocês esse texto de Mateus capítulo 8,
Тож я хотів поділитися із вами цим текстом в Євангелії від Матвія у 8 розділі, коли Ісус, Він увійшов в Капернаум, до нього підійшов один центуріон.
quando Jesus entrou em Cafarnaum, chegou junto dele um centurião.
Quem era o centurião?
І хто це такий був?
O centurião era um homem de autoridade.
Цей центуріон, тобто сотник. Він був людиною, який мав авторитет. Він був командувачем сотні воїнів.
Ele era o comandante de 100 soldados. Por isso é chamado centurião.
Тому він і називався сотником.
Então, ele comandava uma tropa de 100 soldados.
Тоді він керував підрозділом, в якому було сотня чоловік. І що сталося?
E o que que acontece? Ele chegou para Jesus e disse: Senhor, o meu criado jaz em casa, paralítico e violentamente atormentado.
Він підійшов до Ісуса і сказав йому: «Господи, мій слуга лежить удома, розслаблений і тяжко страждає».
E Jesus disse: eu irei e lhe darei saúde.
Тоді Ісус йому відповів: «Я прийду і уздоровлю його».
E o centurião, respondendo, disse: Senhor, não sou digno de que entres debaixo do meu telhado, mas dize apenas uma palavra, e o meu criado há de sarar.
А сотник йому відповів: «Недостойний я, Господи, щоб зайшов ти під стріху мою, та промов тільки слово, і видужає мій слуга. Бо
Pois eu
я людина підвладна, і вояків під собою я маю.
também sou um sujeito, sou um homem sob autoridade. Eu tenho soldados às minhas ordens.
І одному кажу:
E eu digo a este, vai, e ele vai.
піди, то йде він, а тому прийди, і приходить, або рабові своєму зроби те, і він зробить».
Eu digo a outro, vem, e ele vem. E ao meu criado, faze isto, e ele faz. Quando ele falou assim,
Коли він так сказав,
Jesus disse, ou melhor, Jesus maravilhou-se.
почувши таке, Ісус, ми можемо побачити, що Ісус не сказав, Він здивувався.
Jesus maravilhou-se ouvindo isso e disse aos que o seguiam: em verdade vos digo, nem mesmo em Israel,
Ісус здивувався, почувши таке, і промовив до тих, хто йшов услід за ним: «По правді кажу вам, навіть серед Ізраїля я не знайшов був такої великої віри», іншими словами, усюди, а ще й в самому Ізраїлі я не знайшов таку велику віру.
quer dizer, em todo o mundo, e mesmo em Israel, tanta que maravilha.
І це чудесно. Іншими словами, Ізраїль повинен бути прикладом для усього світу, тому що це були ті, хто перші прийняли Слово Боже, були перші, які мали контакт з Богом.
Israel, que deveria <clears throat> ser o exemplo para o mundo, porque foi o primeiro a receber a palavra de Deus, foi o primeiro a ter contato com Deus. Eu diria, foi o primogênito de Deus aqui na terra.
Можна сказати, іншими словами, були первінцями тут на землі Божими.
O primogênito, o povo primogênito de Deus.
Первінцями, народ первісний.
Jesus é o primogênito, filho de Deus, povo de Deus, também primogênito é o povo de Israel.
Ісус, Він також первінець, Син Божий, і народ Божий також був первенцем, народ Ізраїля. Але Ісус сказав, навіть серед Ізраїля
Jesus diz assim, nem mesmo em Israel
я не знайшов був такої великої віри.
encontrei tanta fé.
Тобто, іншими словами, по всьому світі, і навіть в Ізраїлі, насправді він там повинен був знайти цю віру, яка би догоджала йому, але не було.
Quer dizer, no mundo inteiro, só em Israel, que deveria <clears throat> ter a fé suficiente, não
І Ісус побачив у цій людині, у цьому сотнику,
E Jesus viu nesse homem, nesse centurião, que Havia fé pela qual ele se maravilhava, Jesus se maravilhava, que é o que Deus quer ver em nós.
Те, що в нього була віра, і та, яка його навіть здивувала Ісуса. Ісус здивувався. Це те, що Бог хоче бачити в нас.
Ele quer, <laughs>
Він хоче. Це дуже сильно. Він шукає людей, від яких він може здивуватися, може радіти за них, тому що віра догоджає Богові.
ele está buscando pessoas em que ele possa se maravilhar, se alegrar, porque a fé agrada. A fé, esse tipo de fé.
Віра. Цей тип віри.
Veja aqui, esse tipo de fé
Подивіться, цей тип віри – це не віра егоїстична, це не віра для самого себе, для своєї сім'ї, навіть для дорогих людей, для чоловіка, жінки, дітей.
não é uma fé egoísta, não é uma fé para si, para os seus familiares, para os seus entes queridos, seu marido, sua mulher, seus filhos. Não.
Ні. Ця віра,
Essa fé que o centurião mostrou era pelo seu criado.
яку сотник проявив, вона була за його слугу.
Aí você diria, ah, sim, mas ele quer que ele queria que o seu criado ficasse curado para poder servi-lo.
Іншими словами, ти скажеш, але він хотів, щоб його слуга був здоровий, щоб йому служити. Тоді він був егоїстом, 100%.
Então ele era egoísta, não.
Ні.
<laughs> Esse homem, ele não tinha, com certeza não tinha um só criado, ele tinha vários.
Насправді, цей чоловік, він не мав тільки одного слугу, він мав багатьох слуг. І він міг би відкинути цього слугу і поставити іншого на його місце, щоб той виконував його накази.
Mas ele poderia descartar esse criado e colocar outro no lugar que iria fazer. Então, a fé desse centurião agradou a Deus, porque ele focou, o centurião focou a sua fé
Тоді віра цього сотника, вона догоджала Богові, тому що він, сотник, зосередив свою віру в Бозі для того, щоб допомогти, врятувати
para ajudar, salvar um homem que seria descartável
людину, яка могла бути відкинута під керівництвом самого ж сотника.
sob a orientação lá daquele centurião.
Тому що сотник, він був римським солдатом.
Porque o centurião era um soldado romano, ele estava ali para manter a ordem, para manter
Він був там по наказу, щоб утримувати порядок, підтримувати римську владу,
a diretriz de Roma, cobrar os impostos, impor a vontade de Roma, do Império Romano,
вимагати податки, нав'язувати волю імперії, Римської імперії до народу Ізраїля.
com o povo de Israel. Então ele era um homem de autoridade superior, mas ele pensou
Тоді він був людиною авторитетною, незвичайною, але він думав про свого слугу, який страждав і дуже сильно.
que estava sofrendo terrivelmente.
Це одна деталь, яку варто, щоб ви подумали за неї.
Esse é um detalhe que vale a pena você pensar. E ele diz mais, ele diz, Senhor, não sou digno de que entre debaixo do meu telhado.
І він каже далі так. Він каже: «Недостойний я, Господи, щоб зайшов ти під стріху мою».
É verdade.
І правда.
Como comandante incrédulo, diga-se de passagem, ele era um comandante incrédulo.
Як полководець, який невіруючий, як ми бачимо тут написано, він був невіруючим сотником. І, можливо, він мав погані звички стосовно того, якою роботою він займався.
Então ele deveria ser mau também no exercício do seu trabalho.
Він міг бути суворим дуже зі своїми солдатами.
Ele deveria ser rigoroso com os seus soldados.
Тоді він знав, що він не мав ніякого достоїнства в цьому
Ele sabia que não tinha nenhum mérito, não merecia nada. Que bacana isso, que legal.
плані. Він не був вартий нічого.
Ele sabia que não merecia nada, que era um João Ninguém.
І це чудесно, це прекрасно. Він знав, що він був недостойний нічого.
Então ele disse: Senhor, em outras palavras, eu sou um pecador, eu sou realmente um pecador, <clears throat> eu reconheço que sou um pecador.
Він був неначе пустим місцем насправді. І тоді він сказав: Господи, ось, іншими словами, я грішник. Я визнаю це, що я грішник. Я знаю.
Eu sei. Mas eu, por causa disso, eu não sou digno de que o Senhor chegue debaixo do meu telhado.
І тому я не вартий того, щоб ти прийшов навіть під стріху мого дому, мого даху.
Mas dize uma palavra,
Та промов тільки слово, і видужає мій слуга.
criado há de sarar.
Ісус, Ісус, це точно.
Jesus, obviamente,
Він був здивований, тому що це є та віра, це та справжня віра.
tinha que estar maravilhado, porque essa é a fé, essa é a verdadeira fé. Porque eu sou homem sujeito à autoridade, um homem de autoridade, com autoridade.
Бо я і людина підвладна, і вояків під собою я маю. Я підвладна людина, я кажу одному, піди, то йде він.
E eu falo isso, eu falo para os meus soldados, fazem isso, eles fazem, fazem aquilo, eles fazem.
А тому прийди, приходить. Або я кажу вбий, і він вбиває.
Eu mando matar, eles matam.
Я кажу залиш його живим, і він залишає його живим.
Eu mando deixar com vida, eles deixam com vida.
Оце правда. Він є солдатом. Він був солдатом, він був командиром.
Essa é a verdade. Ele é um soldado, ele é um comandante.
Для підтримання порядку він повинен був бути суворим.
Para manter a ordem, ele tinha que ser rigoroso. Ora, <clears throat>
Подивіться, те, що він сказав.
ele exaltou a autoridade do Senhor Jesus.
Він підніс авторитет Господа Ісуса.
Ao mesmo tempo que ele se viu pecador, sem mérito diante de nosso Senhor, ele também viu, ele valorizou a autoridade da palavra de quem tem a autoridade, o poder de quem tem a palavra para dizer, faz isso, faz aquilo, e as coisas acontecem.
В той же час, коли він побачив себе грішником, який не вартий нічого перед нашим Господом, він також побачив, він цінував авторитет слова кого? То мав дійсно авторитет і владу, то має слово. Для того, щоб говорити «зроби те, зроби се», і речі відбуваються. Ви зрозуміли, моя подруга, мій друже?
Entendeu, minha amiga? Ele reconheceu a autoridade de Jesus.
Він пізнав авторитет Ісуса.
Ele reconheceu a autoridade de Jesus e se viu numa condição semelhante,
Він пізнав авторитет Ісуса і опинився в стані, подібному тому, в стані підвладного. Тому що він мав авторитет, і тому він знав, що таке влада одного слова.
porque ele era um homem de autoridade. Ele sabia o que era poder de uma palavra. O poder de uma palavra.
Влада одного слова.
Він знав.
É claro que Jesus já sabia que esse centurião viria até ele.
Звичайно ж, Ісус знав, що цей сотник підійде до нього.
É claro que Jesus já sabia, ele tinha discernimento para saber que esse homem iria manifestar essa fé.
Ісус, звичайно ж, знав, він вже мав це розуміння, що цей чоловік дійсно буде проявляти свою віру, але він хотів це зареєструвати, цей випадок, щоб ми, послідовники, учні Господа Ісуса,
Mas ele quis deixar registrado esse acontecimento para que nós, seguidores, discípulos do Senhor Jesus, venhamos aprender a fé e não nos deixarmos levar pela religiosidade, pela frequência na igreja.
навчилися цієї віри і не дали увійти всередині себе релігійності. Через те, що ми відвідуємо церкву, іноді те, що людина відвідує церкву, вона думає вже, що вона варта чогось.
A pessoa, às vezes, é frequente na igreja, ela pensa que ela merece. E a outra que não é frequente na igreja,
І та, хто не ходить до церкви, думає: о, я не маю достоїнства, я грішник.
crê, sou pecadora. E olha só, o pecador teve fé na palavra de Jesus.
Тоді подивіться сюди. Грішник мав віру в Слово Ісуса.
E o religioso, que a gente vê não fé
І релігійний, як ми бачимо таких багатьох, не має віри для того, щоб вірити в те, що Ісус сказав.
crer naquilo que Jesus falou.
Має віру для того, щоб бути в церкві, але не має віри, щоб проявляти цю віру в Слові Божому.
Tem fé para estar na igreja, mas não tem fé exercitar essa fé na palavra de Deus.
Слухатися цього Слова Божого.
Obedecer essa palavra de Deus. Porque quando ele está falando aqui de fé, quando a Bíblia fala de fé, está ligando a fé com a obediência.
Тому що коли він тут говорить про віру, коли Біблія говорить за віру, вона закликає, ми бачимо, що віра, вона з'єднана, віра поєднана з слухняністю.
Da mesma forma como Deus usou, Jesus usou a palavra, porque Deus amou ao mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito, para que todo que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna.
Так само ж, як Бог використовував Ісуса, використовував Слово, тому що, як написано, так полюбив Бог, так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина єдинородного, для того, щоб усі, хто вірили в Нього, не загинув, а мав вічне життя.
Quer dizer, o amor da palavra de Deus, o amor de Deus está ligado ao verbo dar.
Іншими словами, любов в Слово Боже, любов Божа, вона поєднана зі словом давати, любити, тобто давати.
Amar é dar.
Любити – це давати, це те, що я навчився.
Amar é dar. Foi isso e é isso que eu tenho aprendido. Assim como fé está ligada à obediência.
Як віра, вона зв'язана із слухняністю. І якщо нема слухняності, немає віри.
Se não há obediência, não há fé.
Тоді тут немає нічого зв'язаного із відчуттями.
Então não tem nada a ver de sentir. Ah, eu estou sentindo isso, eu sinto fé.
А, я відчуваю щось там, я відчуваю віру.
Não, não existe isso.
Ні, немає такого.
Quem crê, obedece.
Хто вірить, він слухняний.
Quem não crê, não obedece.
Хто не вірить, він не слухняний.
Essa é a realidade.
Це реальність.
Fé é uma questão de obediência.
Віра – це питання слухняності. Слідувати тому, що написано.
Seguir aquilo que está escrito. Por isso Deus fala, a palavra que sair da minha boca não voltará vazia, mas fará o que me apraz.
Тому Бог каже, слово, яке вийде з моїх вуст, не вертається пустим, але робить те, що мені догоджає, те, що я хочу.
A palavra de Deus significa a autoridade do Todo-Poderoso.
Боже Слово означає авторитет всемогутнього Бога. Він послав Слово,
Ele enviou a palavra E a terra que era sem forma e vazia, teve luz, teve vida, e etc.
І та земля, яка була порожньою та пустою, наповнилася світлом, прийшло життя і так далі, і так далі, і так далі.
Então, Jesus sabia que esse homem, centurião, esse soldado, comandante, apesar de pecador, ele tinha uma fé inteligente, uma fé que era aplicável à sua vida constante, porque ele dizia para os soldados, façam isso, eles faziam.
Тоді Ісус знав, що цей чоловік, сотник, цей солдат, командир, не дивлячись на те, що він був грішником, він мав віру розумну. Віру, яка була на практиці. Віра, яку він застосовував у повсякденному житті. Постійно. Тому що він сказав своїм солдатам: іди роби те, і він робив те, що він казав йому.
E ele disse, eu compreendo quando que a tua palavra, em outras palavras, Jesus estava, o soldado, o centurião disse para Jesus, olha, eu creio na tua palavra, envia uma palavra
Тоді він казав: Господи, я розумію, що ти тільки скажеш. Іншими словами, Ісус хотів сказати, солдат, цей сотник сказав Ісусу: ось я вірю в твоє слово, тільки скажи одне слово, і мій слуга вже видужає.
e o meu servo será curado. E então, diz aqui Jesus, diz o texto que maravilhou-se Jesus, ouvindo isso, e disse aos que o seguiam, em verdade vos digo que nem mesmo em Israel achei, encontrei.
Тоді тут сказано, Ісус сказав, слово каже, почувши таке, Ісус дивувався. Ісус дивувався, почувши таке, і промовив до тих, хто йшов вслід за ним. По правді кажу вам, навіть серед Ізраїля я не знайшов, не зустрів такої великої віри.
E é isso que Deus busca em cada um de nós. Não é porque eu sou um pregador da palavra, eu sou um servo de Deus, que automaticamente eu tenho fé, eu estou revestido de fé para fazer tudo o que eu quero.
І це те, що Бог шукає в кожного з нас. Це не тому, що я проповідник Божого Слова, чи там слуга Божий, тоді вже автоматично я маю віру, я вже немов одягнений у віру цю, для того, щоб робити все, що я хочу. Ні. Не так.
Nada disso. Deus me dá fé.
Бог дає мені віру,
E a fé de acordo com a minha capacidade de administrá-la.
і ця віра, вона згідна з моїми потребностями, з моїми здатностями, талантами, з моїми здатностями керувати ними.
<clears throat> Mas, claro,
Так, звичайно, ця віра
essa fé é dirigida por ele, vem dele.
керується ним, тільки від нього приходить.
Lembra que falamos ontem? É Deus que opera em vós, tanto o querer como realizar, segundo a sua boa vontade.
Пам'ятаєте, що ми говорили вчора, що Бог, який діє в нас, так, як Він хоче і реалізовує свою благу волю.
Eu não tenho toda essa fé que eu gostaria de ter.
У мене немає такої віри, що я хотів би мати.
Mas a pequena fé que me foi dada, eu procuro multiplicar, eu procuro reverberar, passar, transferir para outras pessoas.
Але маленька віра, яку мені було дано, я намагаюся її помножити, я шукаю можливість її передавати
Jesus está buscando pessoas assim, pessoas que,
оголошувати для інших людей. Ісус, Він шукає людей таких, людей, які, так, я знаю, що я грішник, я знаю, що я недостоїн.
mas eu sei que eu sou um pecador, eu sei que eu não mereço, mas envia só uma palavra,
Але пошли тільки слово. Пошли тільки слово.
envia uma palavra, porque só a tua palavra já é suficiente.
Але скажи тільки слово.
Eu fico pensando, se Jesus encontrasse muitos membros
Скажи тільки слово, тому що твоє вже слово вже буде цього достатньо. І я думав,
de igrejas, inclusive de igreja, da Igreja Universal do Reino de Deus, encontrasse muitas pessoas que estivessem nessa situação do centurião, e Jesus dissesse para ele: não, eu vou lá na sua casa e lhe curá-lo.
якщо б Ісус зустрів би багатьох прихожан церков, і навіть нашої церкви Храму Духа Святого, зустрів би цих людей, які були б в такій же ситуації, як сотник, і Ісус сказав би їм: «О, я піду в твій дім і там зцілю». І Ісус би сказав: «О, я піду до твого дому і зцілю його».
A pessoa assim, não, senhor, não. <clears throat> E arranjar todas as condições para levar Jesus até o seu levar Jesus até o seu hospital, levar Jesus até a prisão, levar Jesus aonde quer que estivesse a pessoa aflita, o seu amigo, o seu
І люди б точно не сказали ні, і організували б усі умови, щоб повести Ісуса до свого дому, повести Ісуса туди до лікарні, повести Ісуса туди до в'язниці, туди скрізь, де страждаюча людина, та людина, яка вам не байдужа, яка страждає.
Mas o centurião, que não tinha nada de religioso, não merecia nada, tanto não merecia, que ele chegou ao ponto de dizer: eu não sou digno
А сотник, який не мав ніякої релігійності, який не був вартий нічого, так настільки він був не вартий, тому що він сказав так: «Я недостойний, щоб зайшов ти під стріху мою,
de que entre debaixo do telhado, mas
але я вірю в твоє слово». І це догоджало Богові.
e isso agradou.
Моя подруга, мій друже,
Minha amiga, meu amigo, nós não somos dignos de nada diante de Deus.
ми нічого не варті перед Богом. Нічого.
Nada. O que Ele faz por nós, sua misericórdia e compaixão.
Те, що Він робить для нас, це по Його милості, по Його любові.
Todavia, essa misericórdia vem para conosco, não é porque nós merecemos, não é porque nós temos saldo para com Ele, mas é por causa da fé na palavra dele.
Тобто приходить ця милість до нас не за того, що ми варті її, не за того, що ми заслуговуємо на це. Ні. Тому що в нас є ця віра в Його Слово.
O justo viverá pela fé.
Як написано, праведний буде жити вірою.
O Oséias diz lá, se eu não me engano, o justo viverá pela sua.
У пророк Осія, він це каже там, якщо не помиляюсь, що праведний буде жити своєю вірою. Тоді повинен ти жити по своїй вірі.
Então você tem que viver pela sua fé. Eu tenho que viver pela minha fé.
Я повинен жити по своїй вірі. І це те, що нас виправдовує перед Богом.
E isso é que nos justifica diante de Deus. É isso que nos faz merecedores.
Це те, що робить нас достойними.
Aquele centurião, ele não era uma pessoa, não merecia, mas tornou-se merecedor
Той сотник, він не був людиною, яка заслуговувала, він не був достойним, але став достойним, коли він повірив в Слово Ісуса.
na palavra. Entendeu?
Зрозуміли, мої друзі, моя подруга, мій друже?
E meu amigo. Então não fique
Тоді не шукайте в інших людях милості, співчуття, співчуттів або жалості.
Buscando nas outras pessoas misericórdia, compaixão ou dó.
Використовуйте вашу віру.
Use a sua fé. Você não crê em Jesus.
Ви ж вірите в Ісуса. Ти ж віриш в Його Слово.
Você não crê na palavra dele.
І якщо ти віриш в Нього, тоді ти віриш і в Його Слово.
Se você crê nele, você crê na palavra dele.
І якщо ти віриш в Його Слово, тоді ти віриш і в Нього.
Se você crê na palavra dele, você crê nele.
І ще більше.
E mais, você crê que ele está vivo.
І ти віриш, що Він живий. І коли ми віримо в Ісуса, ми віримо, що Він живий.
Quando a gente crê em Jesus, a gente crê que ele está vivo. Tão vivo quanto esteve na época que esteve aqui atrás, há 2000 anos atrás.
Так живий, як написано, якби Він зараз би був тут. Як тоді, 2000 років назад.
Não importa.
Неважливо. Я не бачу, я не відчуваю, не торкаюся, але я вірю, що Він живий.
Eu não vi, não sinto, não toco, mas eu creio que ele está vivo.
І Він бачить мене, Він бачить усіх нас, усіх-усіх.
E ele vê você, ele vê a mim, ele vê cada um de nós. E ele atende de acordo com essa fé, esse tipo de fé, que você crê e espera.
І Він відповідає відповідно цієї віри, цього типу віри, як ти віриш і очікуєш.
Não é aquela pessoa que crê, mas fica
Не так, як та людина, яка вірить, але вона продовжує намагатись спочатку побачити якісь сигнали, якісь знаки шукати або відчути якусь річ всередині себе.
procurando ver, ou ver sinais, ou sentir alguma coisa. Quem crê, espera e vai alcançar.
Ні. Хто вірить, він очікує і досягає того. Це реальність.
Essa é a realidade.
Це та віра, яка догоджає Богові.
Essa é a fé que agrada a Deus.
Це та віра, яку ми передаємо людям, кожному.
Essa é a fé que nós levamos para as pessoas em todo mundo.
Це не та віра, яка якась така, вона ерудитна, чи якась філософська віра.
Não é uma fé erudita, não é uma fé filosófica.
Мене не хвилюють слова.
Eu não me importo com as palavras.
Іноді ми використовуємо слова, терміни, які навіть не повинні були використовувати.
Nós usamos palavras, que nem deveria ser usado, mas queremos despertar a fé,
Але ми хочемо пробуджувати віру чисту, віру в Його Слово, Слово Творця.
a fé na palavra.
Яка б не була ваша проблема, яка б не була б ваша ситуація, використовуйте цю віру, яку ви маєте, навіть якщо вона мінімальна.
Qualquer que seja o seu problema, qualquer que seja a sua situação, use essa fé que você tem, por menor que seja.
Використовуйте цю віру, і ви побачите, що Бог зробить у вашому житті.
Você vai ver o que Deus. Amanhã estaremos falando mais a respeito da fé que justifica, a fé que cura, a fé que liberta,
Завтра ми будемо більше про це говорити стосовно віри, яка виправдовує, віра, яка зцілює, віра, яка звільняє, віра, яка робить серце спокійним, віра, яка приносить мир.
a fé que faz o coração sossegar, a fé que traz a paz. Quando a gente usa a fé inteligente, a fé na palavra de Deus, nós somos perdoados,
Коли ми використовуємо віру, розумну віру в Його Слово, ми стаємо прощеними і приймаємо мир.
paz.
Нехай Бог благословить усіх вас і до завтра в ім'я Господа Ісуса.
Abençoe a todos e até amanhã.
Амінь.